Емоційна стабільність. Сьогодні будемо говорити про неї, як досягти, та й взагалі, чи можливо це не реагувати на зовнішні подразники емоційно, залишаючись завжди спокійним і урівноваженим. Психологиня Наталя Назаренко допоможе розібратися.
Будемо говорити емоційна стабільність і емоційний інтелект. Виходить, що у психологів є такі два терміни. Ну, для наших слухачів поясни, в чому різниця, що таке емоційна стабільність, а що таке емоційний інтелект?
Емоційний інтелект – це основа. Іноді люди думають, що емоційний інтелект – це коли ти такий дуже учасний до всіх, коли ти прямо такий, що з вами сталося, то-то-то, то, і такі прям упшейми такі, так, хочеш все це залагодити. Але насправді це не так. Визначення і емоційного інтелекту – це в першу чергу ти здатен розпізнавати свої емоції. Ти розумієш, що з тобою коїться тут і зараз, що ти відчуваєш. І таким чином, через те, як ти відчуваєш себе, ти починаєш розуміти емоції інших людей. Тобто, в будь-якому випадку це більше акцент на собі, на розпізнавання своїх емоцій. Тобто, це коли ти не граєш в ігри. Я дуже люблю цю штуку, <laughs> знаєте, коли там, наприклад, трикутник Карпмана, і там є жертва, є рятівник і є агресор. Дуже мало людей виходять з цього трикутника. Тобто, в будь-якому випадку вони починають грати в ігри. То я агресор, то я жертва, то я рятівник. От, наприклад, рятівник чому? Тому що хочеться, щоб похвалили. Рятівник не так, як людина хвилюється за когось і може допомогти, а коли вона от прямо лізе туди, куди її не просять, так? Коли вона робить щось всупереч своїм там власним інтересам, так? І вона прям набирає, набирає, набирає. І тут уже, у мене була така історія, що дівчинка приходила на консультацію і говорить, я все доначу. Я говорю, добре, а ти як ти живеш, що в тебе? У мене, каже, син є. І що? І от, ну, я, каже, зрозуміла, що мені от завтра немає за що купити продуктів і чим заплатити за квартиру. Це про що? Ну, це про те, що людина не розуміє своїх власних потреб. Тобто ти можеш допомогти комусь, коли ти сам наповнений. Ну, от так, <laughs> ну, загалом то. І от емоційний інтелект – це коли ти виходиш з цих ролей і дивишся зверху на цю ситуацію. Я дуже люблю вислів Франкла, який говорив, що у нас є свобода, коли між подразником і нашою реакцією, нашими діями, ми вибираємо, як ми реагуємо. І оце дуже крута історія, тому що у більшості людей ця лімбічна система, вона не тренована настільки, що хтось щось сказав, на ногу наступили, щось сталося, і ти вже реагуєш. І немає навіть оцієї свободи подумати, а чому я так реагую, а як це потім, які будуть наслідки? А якщо людина по відношенню до мене це робить, то чого вона хоче досягти? Чому таким чином Вона робить, що я відреаговую. І виходить, що всі нами якби можуть маніпулювати. Ключове слово «можуть». Наша воля розуміти оцю маніпуляцію, виходити за рамки ролей, а бути в стані, коли ти можеш проаналізувати і дати собі час для того, щоб зреагувати правильно. А нервову систему потрібно тренувати. І того ти будеш усвідомленість і будеш мати можливість усвідомити, що тобі робити.
Ну, з емоційною стабільністю тут більш-менш зрозуміло, так? Це тримати себе в емоційній стабільності, власне.
Угу.
А от як себе тримати в емоційній стабільності?
У нас по різним причинам може не бути досить такого сильного внутрішнього стержня. Навіть без війни його. У когось він був, у когось не було. А тут ще якби зовнішні фактори, які настільки впливають негативно і розрушають оце все, що дійсно потрібно подумати про своє емоційне і ментальне здоров'я і розуміти, яким чином, що тебе втримує на цьому світі. Дуже багато є там технік, методик. В першу чергу треба формувати внутрішні опори, бо може розвалитися все. Ну, тобто ми, наприклад, раніше ми покладалися, нас наповнювала, не знаю, чоловік або дружина, так, або діти, або батьки, або робота, або от така фінансова стабільність. Я ходжу на роботу туди-сюди, і у мене все добре. Це зовнішні фактори, це зовнішня, якби опора, на які ти опираєшся, коли вони є. Але їх завтра може не стати. І тому потрібно тільки через роботу з собою, тільки формування своїх оцих внутрішніх опор і підвищення своєї самоцінності.
Практичні поради. От, власне, як будувати опори.
Підвищення своєї самоцінності. Що це значить? Практичні поради. Є практики, які направлені на те, що ти себе хвалиш. Можливо, це звучить дуже просто, але в цьому і закладений великий сенс. Тобто треба зрозуміти, що ти можеш, хто ти в цьому світі. Тобто оці практики самоідентифікації. Що я роблю? У мене є прям курс такий, який називається «Сила всередині, створи потужний ресурс». Чогось, особливо жінки. Тобто в мене було тільки пару чоловіків на цих курсах, але ми там 8 занять робимо і прямо проходимо практики, конкретні даються практики. Тобто це практика самохваління. Не чекати, щоб хтось похвалив, а ти хвалиш себе. Тобто я даю прямо завдання. От, наприклад, за сьогодні похваліть себе там 5 разів. І не за те, що ви там так наробилися на роботі, що ви не можете вже йти, або там я закрив проект. Це дуже класно, але ви повинні похвалити. Я відчув втому, я сіла, там відчула, я сіла, випила чашку кави, замедитувала, я молодець. Я своєчасно себе підкріпила.
Я почала там формувати правильне харчування. Ок, це я також саме себе самопідкріплюю. Тобто практика направлена на себе в першу чергу, на те, щоб про себе турбуватися. Бо коли ти турбуєшся про себе, ти можеш турбуватися про інших. Медитація активна. Сама головна історія. Перше, ви вирівнюєте дихання. Це нічого фантастичного. Коли ми дихаємо, коли ми перестаємо так суєтитися, спокійно вирівнюємо дихання, він заспокоюється також і нормалізує нашу гормональну систему. І ми починаємо мислити адекватно, тверезо, і наші реакції, вони більш усвідомлені. Оце те, я що казала про те, що нервову систему потрібно тренувати. І у самоусвідомлення, прямо виписування. Я була зла, чому? І коли ми там прописуємо, чого ми так відреагували, зазвичай виявляється, що ти була зла не тому, що в цю от ситуацію тобі там хтось щось сказав, або наступили на ногу, а тому, що до цього було щось, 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 щось.
Інколи кажуть, встав не з тої ноги. Та от ранковий, як себе налаштувати на цю емоційну стабільність?
Угу.
Мені здається, дуже важливо ось оцей ранок, коли закладається на цілий день.
Слухай, це супер. Ранок закладається з вечора. Чому ми не можемо відпочивати або чому ми не можемо спати? Ми або в минулому, ми обдумаємо, що ми не так зробили, або ми в майбутньому, тому що ми там мажемо і думаємо про те, що буде коли, так? І ми завжди переживаємо за минуле, що ми щось не так зробили там, і за майбутнє, що а як же воно буде, а що треба прорахувати і так далі. Потрібно перше усвідомлення, що ніхто з нас не робить помилок. Ми реагували чи діяли таким чином, яким ми могли діяти, виходячи з нашого стану на той період. І все. Оце саме головне. Це допомагає, коли ти так ще проговорюєш, або ти проговорює фахівець, то дуже допомагає розуміти, що ти не робив помилок, ти діяв, бо ти не міг діяти по-іншому, бо ти на той момент був такий. Ну і далі усвідомлення, да? Там робота над помилками. Але то, що я казала з вечора, є така практика, оце відрізання цих прив'язок. Знову ж таки, практика і психологічна, і, можна сказати, якась енергетична, по-різному, але працює. І тому я користуюся і всім раджу. Треба перед тим, як лягати спати, можна це робити в душі, можна робити прямо лежачи, можна сидячи, але все одно я рекомендую там продихатися, зробити оце практика трьох дихань, і потім зробити відв'язки, подумки, якби зрізаєш все, що було за сьогодні. І хороше, там, і добре, і погане, і так далі. І лягаючи спати, ти якби лягаєш з чистого листа. Це треба практикувати для того, щоб це от відчути. Навіть не зрозуміти, це не про те, це не про розуміння, це про відчуття більше.
І це те, що спрацьовує. Коли ти говориш, що я зробила все, що я могла зробити на сьогодні. Якщо потрібно, є незавершені справи, тобто тут треба розділяти ще, так? Ти просто зрізаєш все і от прям уявляєш, дівчата, там, які приходять на консультацію, то вони по-різному реагують на це. Хтось уявляє, що як лазером зрізає, хтось якби вогнем віджигає, але це ментально дуже сильно чистить тут твій простір. Все, я сьогодні тут, якби я готуюся спати, день закрився, ви його завершаєте і зрізаємо всі прив'язки.
І як це працює ранком?
А як це працює ранком? Тому що ти не думаєш вночі. Ти спиш, ти реально спиш. Якщо є незакриті якісь справи, потрібно прямо проговорити про те, що я все зробила на сьогодні. Якщо воно вам болить або пече, треба написати, що якби перенести на завтра, та, там, прописати або ментально. Можна не писати, можна просто продумати про те, що завтра я зроблю те, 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 і не корити себе, якщо ви чогось не встигли. Тобто оця практика зрізання, ми ж в душ ходимо, ми миємо тіло, ну чогось ми не маємо в нашій культурі мити нашу менталку, вимивати, відчищати. Оці вправи, які потрібно робити кожного дня, вони дуже сильно допомагають. Ну, я просто сама користуюся. Я сама це роблю кожного дня. І я дуже відчула, наскільки я окріпла. Я ментально окріпла, мої реакції зовсім інші. Я от виходжу за рамки цих ролей і приймаю рішення дуже свідомо. Це неймовірно круто. Це відчуття тут і зараз життя.
Я коли прочитала, що таке емоційний інтелект, як управляти своєю мотивацією. Емоційний інтелект – це ще і про мотивацію. Тобто не просто себе змушувати, та, але от як управляти своєю мотивацією.
Так. Емоційний інтелект, як ми розбирали, це здатність розпізнавати свої емоції і те, що ти хочеш. Мотивація – це те, що йде зсередини. Тобто, в першу чергу, потрібно розібратися, які ваші цілі в житті, що ти хочеш в цьому житті, хто ти. Тобто, це більше заглибитися в себе. Не можна сказати одним словом, що зробити, щоб керувати мотивацією, як її віднаходити. Це шлях. От я хочу підкреслити, що це прямо шлях, це самоусвідомлення себе, це можна от хваління себе. Потім цікава була історія, коли я попросила написати на моєму заняттю, тільки людей, які приймали участь, написати «я можу» і продовжити це все. Ну, от я можу то-то, то-то. Для розуміння ніхто не написав «я можу бути слабкою, я можу дозволити собі сказати «ні», я можу відстоювати свої кордони, я можу формувати там свою фінансову грамотність, я можу планувати своє майбутнє. Всі знаєш, що говорили?
Я можу більше працювати. Я там можу, не знаю, бігати по цьому ранком, я там можу взяти ще один проект, я можу заробляти більше грошей, я можу там, не знаю, почати економити. Я кажу, так, стоп, стоп, стоп. А де тут ви, де тут про вас, де тут про те, що ви вмієте, що вам подобається, як ви хочете жити, чи у вас є там якесь розуміння вашого фінансового планування, чи скільки ви відкладаєте, а якщо з вами станеться завтра, чи всі там папери у вас, ну, коротше, все, чи у вас все добре, да? Чи є якась подушка для того, щоб потім ви себе плюс-мінус нормально почували. Тобто всі націлені на якийсь марафон, але ніхто не опирається на своє відчуття. Може, ти вже себе загнав і падаєш з ніг, того, що ти можеш. Типу, ти можеш якісь надзусилля зробити. А тут же не про надзусилля, тут про усвідомлення, що не за все потрібно хвататися. Ну, це більше, от направду, це про жінок. От я розумію, що ми такі сильні, ми все можемо. Ну, тому що, по-перше, нас і виховували так, так? Ми можемо там не спати, ми можемо працювати, ми можемо виховувати там стільки-то дітей, при цьому у нас кар'єра, то сьо і так далі. І потім такий біжить, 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 рівень кортизола зашкалює. Де та жінка, незрозуміло де, що сталося взагалі, да? Згоріла, прям згоріла. І оце ще повернення до відчуття от тут і зараз, щоб ти розумів, що ти хочеш, який ти живий. Я можу не тільки на виснаження, я можу себе підтримувати, я можу себе берегти.
Тож слухайте себе, тренуйте свою нервову систему кожного вечора і любіть себе. Це теж посприяє емоційній стабільності.